Привіт, дітки! Подивіться, хто сьогодні прилетів до нашого садочка. Це ж супергерої! Вітаю! Привіт!
Привіт, привіт.
Як чудово, що ви з нами! Ой, а розкажіть трошечки про себе. Ви такі сміливі. Малята вважають, що ви взагалі нічого не боїтесь.
Усі чогось бояться. Ось я, наприклад, боюсь павуків. А я гучних звуків. Але ми тому супергерої, що здатні швидко заспокоїтись, коли страшно. Так.
А як?
Нам допомагає книжка.
Ви читаєте?
І не тільки. Ми з книжкою дихаємо.
Яка цікава ідея! Наші сміливі герої полетіли рятувати місто від злодіїв, але вони показали мені свою вправу, і я зараз вас навчу. Ми беремо будь-яку книжечку і пам'ятаємо, що коротка сторона – це буде вдих носиком. У куточку подих ми будемо затримувати, а довга сторона – це видих через рот. Давайте спробуємо. Вдих. Затримали подих, видих. Затримали подих, вдих. Затримали подих, видих. Затримали подих, вдих. Затримали видих. Так дихати з книжкою можна, коли сильно розхвилювався чи злякався, і обов'язково на душі стане спокійніше.